Наші імбіцили, як завжди, перші позливалися.
<laughs> Ну, якби вони не злилися, ми б <laughs> майстра не отримали тоді.
Угу.
Так. В принципі, я поїхав би туди, але за краном не знаю чим. Левандовський. Нам треба їхати.
Ну, пірання тут у мене гарно получила.
Нам треба їхати.
Може, давай впоримося тут?
Тайпа треба впоруватися.
Я його на каток поставив.
Потім крана добирати.
Угу.
Так, я не хочу сильно отримати. Та бляха, ну. Ай-яй-яй, серйозно?
Що, він тебе забере?
Ні, але мені навідника здав.
Я його тут тримаю трошки, не лізь на нього. О, чудово.
Ззаді кран.
Рано забрали.
Є 50 їде, є 50 обережно.
Мені треба другий снаряд відкадити.
Не їдь, не їдь, не їдь. Ой-ой-ой, наш кран в'їхав так неправильно.
298 це яким таким чудом?
Бо в нього захист. Почекай, почекай, обережно, там йог ззаді, їдь вперед, їдь вперед.
Де ззаді, де ти маєш на увазі? А, він мене не бачить ще.
Ага, ось там. Ах ти ж. Давай в цього. 60 ТП. А він мене добере, він мене добере.
Почекай секундочку. Не добере. Блять.
А! Що за упоротість? Ну я не розумію. Всі мене хочуть. Не виїжджай, хай я той добирає. <clears throat> Щоб ти зря не отримав. Все, давай, можеш добирати. Ай-яй-яй. Йоха, Йоха, Йоха добирай.
Да я знаю, що Йоха, я питаюся. Ти ж бачиш, ти в мене в'їхав.
Угу.
Їдь вперед, ховайся, ховайся. Їдь, їдь, їдь.
Та я стараюсь, блядь.
Давай, дай по ньому снаряд. А, вже все, вже все, вже все.
Сука.
Ого, тобі що, щось вибило чи що?
Та мені водія вибили.
А,
Йох, блядь.
За Левандовським краще треба стати.
Привіт, друже, привіт.
Ти будеш довго об'їжджати. Так, він на тебе дивиться. Ай-яй. Не встигнеш, встигнеш? Не встигаєш. У, все, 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 давай по ньому, давай по ньому, він каде, він каде, він каде.
Да я розумію, що він каде. Мені треба було другий снаряд від це.
Треба було хоча б один снаряд дати. Не, назад, назад, назад.
Я знаю, не переживайте так.
Та все рівно, ну я знаю, що ми і так виграли, але не хочу, щоб ти злився просто так. Хай ти мазав.
А як?
Не встиг.
От скотина.
Левандовську швидкість снаряду швидше.
Вибачте, друже, дуже потний бій був. Плюс 5, 5 тисяч шкоди.
Ну, О, майстер, вітаю.